Розумієте, що бойко може щось придумати. І вони таки придумали. Вигадали свою республіку, коли Сколівщина належала до території Польщі, а поляки воювали з більшовиками. Бойківська держава мала постати під червоним прапором і за гроші Галицького революційного комітету. П'ять днів із безсмертя. Так він назвав свій фільм. На народній кіностудії Мирослава Максимовича ці кадри відзняли на початку 70-х. Вони безцінні для розповіді про найменшу і найкоротшу українську республіку 20-го століття 600 метрів плівки зберегли обличчя трьох учасників повстання. Один із них машиніст бронепотяга. У фільмі цей поїзд жартома називають полотняним панцерником. Бойки їздили на ньому у полотняних сорочках. Це два товарні вагони і відкрита платформа. На якій була барикада зі шпав і з мішків з піску, тонковоме стояв і прапор. Одні казали тільки інші казали тільки червоні. Ось вона колія, якою курсував перший і останній бойківський бронепотяг. Вони захопили його ось тут, на залізничній станції Лавочне. І після цього захоплення у книзі записів станції вперше з'явився запис українською мовою. Опорець Лавочнеславське тухля гребенів лише п'ять сіл і селищ. Таким був маршрут полотняного панцерника. Такою була територія республіки. Боки каталися на своєму потягу аж три дні, доки вже польський бронепоїзд не відігнав їх назад до Бескіну. За п'ять днів бойківської слави вони у різних силах роззброювали польських прикордонників, несподівано з'являючись у їхніх казармах. Давай, давай. Давай, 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 сюди, давай. Сюди. Захоплювали військові склади зі зброєю та амуніцією. А під Славськом бойки розгромили ціле польське військове з'єднання. Хотіли діти до Стрия щоб об'єднатися з червоними козаками, але більшовики відступили, і бойкам довелося повертатися в опорець. За моєю спиною ви бачите міст. Туди втікали повстанці Бойківської республіки. Цей міст веде на Закарпаття. Звідси революція почалася, і тут вона закінчилася. Цей камінь був. За поставлений в честь заснування Бойківської республіки О, приблизно 23 роки назад. Федір Бекеш, офіцер Австро-Угорської армії, який на 5 днів став бойківським генералом, був юристом. Він володів не лише бойківським діалектом, а навіть ідеш. Хоч його п'ятиденна республіка і була радянською, саме червона куля обірвала життя Бекеша за наказом Сталіна. Бойківського генерала стратили у 1937-му як ворога народу. Тепер на напевно, на що слабо хто знає про того Федора Бекеша називали, Назвали були Федром Бекажем. Потім по тісто причині перейменували на Шевченка. Бойківська республіка стерта з пам'яті навіть у опорці, де її проголосили, і лише стара плівка зберігає імена, які вже ніхто не хоче згадувати. Омеляну щодля користь Малько та Юрій Данкевич. Сентиждень один плюс один. Тих, кого тішать спогади про минуле значно ближче, канал 1+, плюс не запрошує далі посміятися разом зі старим, але добрим радянським кіно. Розібраний на цитати Іван Васильович, що змінює професію, чекає.